Привіт, мої янголи! 11 червня, 11 енергія, енергія сили та потенціалу. Що сьогодні маємо проаналізувати в своєму житті? Чи ми працюємо на ізнос, чи дозволяємо собі відпочинок, відпустку, чи думаємо, що ми незамінимі і маємо зробити все самі? Пам'ятайте, і від роботи коні дохнуть. Дозволяйте собі відпочивати і розподіляти свої обов'язки. Також 11 енергія – це про нашу розмову. Чи м'яка вона, коректна і чи не принижує вона нашого співрозмовника, чи знаходимо ми такі слова, щоб підтримати, тому що пам'ятаємо, що та людина, яка напроти нас, це всього лиш навсього наше зеркало. І дратуючи нас, це дратуємося ми, не приймаючи в собі те чи інше. Це теж про 11 енергію. Так що аналізуйте.